Національний технічний університет Дніпровська політехніка – один з провідних державних технічних закладів вищої освіти, заснований у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Це перший вищий навчальний заклад Дніпропетровщини, який дав путівку в життя понад ста тисячам випускників.
Шановні абітурієнти, вітаємо вас на кафедрі філології та мовної комунікації. Ми готуємо здобувачів вищої освіти за бакалаврським та магістерським рівнем вищої освіти за освітньою програмою «Українська мова та література». Ми сповідуємо таке гасло, що слово керує світом, а філолог керує словом. Тому допомагаємо усьому світові налагодити якісну комунікацію, допомагаємо ословити свої думки, а також популяризуємо Україну в усьому світі. В епоху цифрових технологій та штучного інтелекту саме вміння правильно і якісно формулювати свої думки допоможуть налагодити нормальну взаємодію зі світом. Ми вивчаємо безліч і лінгвістичних, і літературознавчих предметів. Це і гендерна лінгвістика, психолінгвістика, еколінгвістика, лінгвістична прагматика, сучасна українська літературна мова та історія української літератури. Якщо ти хочеш стати частиною нашої команди популяризаторів та поширювачів української культури, якщо ти щиро залюблений в українське слово, ми чекаємо саме на тебе.
Шановні абітурієнти, їхні батьки і всі бажаючі вступити цього року на навчання до вищої школи, хочу вам представити дві унікальні програми. Перша – це історія та археологія, яка має назву «Соціальна антропологія». Випускники нашої програми мають дуже широкий спектр працевлаштування. Є ті, хто зайнялися банківським сектором, є ті, хто працює в ейч ар-відділах великих компаній, є і шкільні вчителі, є і люди, які зайнялися державною службою. Ми маємо чудову команду професіоналів, яка готова зробити нашого випускника дійсним професіоналом у своїй сфері. Інша освітня програма – це політологія. Ми готуємо практика, людину, яка буде затребувана у великому місті, де вирує політичне життя, де політолог – це завжди штучний товар. Можете після завершення навчання працювати політичним журналістом, політичним аналітиком, державним службовцем, представником якоїсь політичної партії чи партійного осередку. Тобто перед вами відкрито чудові можливості для кар'єри успішної і ефективної.
Приходьте в Дніпровську політехніку, вибирайте нас, кафедру історії та політичної теорії і вашу омріяну спеціальність або історію, або політологію.
Друзі, запрошую вас на кафедру філософії і педагогіки навчатися за спеціальностями філософія, культурологія та музеєзнавство. Тут ви дізнаєтеся, які ідеї лежать в основі багатьох речей, як працює культура, що це таке, навіщо вона нам потрібна. Ви зможете працювати у музеях, ви зможете працювати у філармонії, у театрах. Ви перед тим, як туди йти працювати, сходите туди на практику, подивитеся, що це таке, що це за установи, що в них є цікавого. Але перед тим, як йти на практику, звичайно, вам треба буде вивчити історію філософії, історію культури, іноземні мови. Також ви познайомитеся із цифровими технологіями, які використовуються в сучасній роботі філософа, культуролога і в роботі різноманітних установ. Якщо вам буде цікаво тут навчатися, то ви можете продовжити навчання на рівні магістра за спеціальністю освітні педагогічні науки. Тобто ви зможете бути професійним викладачем, бути коучем, бути тренером і проводити різноманітні заходи, які зараз дуже популярні. У вас буде базова педагогічна освіта разом з освітою філософа і культуролога.
Шановні друзі, кафедра цивільного господарського та екологічного права пропонує отримати спеціальність Д вісім права в стінах Дніпровської політехніки. На кафедрі працюють висококваліфіковані спеціалісти, які поєднують практичні і теоретичні знання. Після закінчення кожного року навчання студенти проходять практику у різних місцях. Це можуть бути нотаріальні контори, суди, правоохоронні органи. Вони можуть отримати певну інформацію про своє майбутнє. Після закінчення бакалаврату студенти можуть отримати диплом магістра, а пізніше захистити дисертацію. Наші випускники можуть працювати у державних і приватних установах, судах, прокуратурах. На наш погляд, саме професія юриста дуже актуальна і перспективна сьогодні. Отримавши наш диплом, ви можете надавати юридичні послуги клієнтам, можете захистити себе і своїх близьких.
Я завідувач кафедри публічного права, кандидат юридичних наук, доцент школи Сергій Миколайович. Наша кафедра займається підготовкою фахівців із спеціальності Д вісім право трьох рівнів вищої освіти. Перший – бакалаврський рівень, другий – магістерський і третій – освітньо-науковий доктор філософії. Наша кафедра є випускаючою. Ми відповідальні за підготовку саме магістрів, за якісне викладання освітніх компонентів за нашою освітньою програмою, здобуття ними фахових компетентностей і забезпечення програмних результатів навчання. Цього навчального року наша кафедра пройшла акредитацію. Ми здобули відповідний сертифікат про акредитацію. Всі зауваження, які були висловлені експертами, стейкхолдерами, науковою спільнотою, ми врахували у підготовці вже освітньо-професійної програми дві тисячі двадцять п'ятого року вступу. Отже, всіх здобувачів, які мають освітній рівень бакалавра, ми запрошуємо продовжити здобувати юридичну освіту за нашою освітньо-професійною програмою за спеціальністю Д вісім право.
Дніпровська політехніка – університет, де гармонійно поєднується фундаментальність технічної та гуманітарної підготовки фахівців найрізноманітніших профілів, де менеджери енергетики, гірники та хіміки говорять однією мовою із журналістами і маркетологами, культурологами та лінгвістами. Тут монументальна архітектура неокласицизму корелюється з класичною соцреалістичною, а матеріали однаково легко засвоюються і в академічних іменних аудиторіях, і у модернових науково-освітніх хабах, коворкінгах та лабораторіях. Тут одразу із дитячого простору відкрита дорога до бізнес-інкубатору, а за крок вже і школа бізнесу. Тут століттями працювали великі вчені, створюючи нові наукові школи та впливаючи на хід історії, а нинішні науковці продовжують ці традиції. Тут науковці і студенти віддані знанням і культурі. Тут панує культ єдності, толерантності та свободи. Тут навчають і навчаються, дружать і закохуються, створюють родини і творять майбутнє вже сто двадцять п'ять років поспіль. Як і місто Дніпро в цілому, університет – це місце, де контрасти роблять сильнішими і формують, а люди палають і гуртуються заради спільної мети – перемоги.